Що в резюме там потрібно вказати?
Ключевые слова важные для алгоритма. Чтобы алгоритм, например, есть люди, которые не смотрят резюме, а его смотрит машина, ну, по сути своей там.
А, обирають на роботу машини?
Ну да, это система АТС, она, по-моему, так называется.
А. Угу.
Она, в общем, как, в нее закидываешь резюме, и она потом по системе выстраивает свой рейтинг по кандидатам.
Угу.
И чем больше совпадений, тем больше вероятность того, что твое резюме именно будет первым в списке на рассмотрение.
Ага, бачиш, як цікаво. Ну, я б цього не розказала.
Ну, АТС-ками пользуются типа разные организации, ну, в основном крупные фирмы, даже не крупные, даже средние.
Угу.
Закидываешь резюме, и оно будет отсеивать, типа самому ставить кого-то выше, кого-то ниже.
Угу.
Это современные реалии.
Ну, бач, дуже корисна інформація, вона буде комусь важлива.
Поэтому
Всіх вітаю на каналі «Моїми очима». Мене звати Інна. Сьогодні хотіла б відповісти на запитання деяких своїх глядачів на рахунок роботи в Ірландії. У мене вже є схоже відео на каналі, але я там розповідала загалом про те, як можна влаштуватися, куди в основному беруть українців і тому подібне. А сьогодні я б хотіла більш детально на реальних пропозиціях, фактах роботи, яка є зараз в наявності в Ірландії, розповісти вам трішки, щоб ви орієнтувалися, хто сюди планує їхати. Я знаю, що українці до сих пір їдуть, тому що війна не закінчилася. Я це відео поділю на дві частини. У першій частині відео Максим розповість важливі моменти про резюме, влаштування на роботу і поділиться деяким досвідом, який сам пройшов або проходили його знайомі на праці в Ірландії. А другу частину відео я присвячу самим вакансіям, які зараз є на даний момент в групах, які я особисто бачила, і люди активно ними користуються. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково пальчик догори, поставте нам вподобаєчку, поширте це відео, можливо, комусь воно знадобиться, і приємного перегляду. Сьогодні відео знімаю знову на вулиці, тому що в нас гарна погода, і мені в кімнаті не завжди зручно знімати, я вже казала не один раз, тому що я живу не сама, і буває трохи шумно. Тому не дивуйтеся, що у мене так трішки іноді падає сонячне проміння на обличчя. Я думаю, що в суті це ніяк не змінить. І якщо, до речі, ви дивитесь це відео і вас цікавить, як приїхати в Ірландію, як отримати тимчасовий захист, всі нюанси на цей рахунок, можете подивитися в мене на каналі. У мене є відео на цю тему і не одне, просто прогортайте вниз і дивіться по назві. Я думаю, що вам, можливо, якесь із цих відео допоможе. А сьогодні я б хотіла прямо при вас взяти свій інший телефон, тому що це телефон, на який я знімаю, це камера, а це телефон, яким я користуюся. Відкрити при вас групу в Телеграмі, групу у Фейсбуці, групу яку? Українців в Ірландії. Тобто вони там по-різному називаються, але в основному сенс такий, що люди, які тут живуть, Діляться інформацією про життя тут. У нас тут дуже багато є різних груп в Телеграмі і в Фейсбуці, які стосуються житла, які стосуються роботи, обміну, продажу і тому подібне. Їх тут дуже багато. Я думаю, що люди, які в Ірландії, в принципі, це розуміють. А це, напевне, відео буде більше для людей, які тільки хочуть сюди приїхати з України чи переїхати з іншої країни. Можливо, вам ця інформація буде цікава, тому що я дивлюся по запитаннях своїх глядачів під тими відео, де я, в принципі, про це вже розповідала, але трішки в іншому форматі, не так детально, як сьогодні це буде. На які роботи беруть, скільки грошей платять і тому подібне. Тому, щоб не вигадувати щось і не розповідати вам якісь чутки, я просто відкрию зараз скріншоти, які я зробила буквально півгодини тому з груп, які зараз пропонують роботи для українців, за скільки і тому подібне, ну, тобто за яку ціну. Надіюся, що вам це відео буде цікаво, так що поїхали. Це сонце так падає, давайте якось, може, трохи пересунуся. Я зараз знаходжуся на парковці нашого готелю. В принципі, сюди ніхто, я думаю, не прийде, нам заважати не буде.
Надо хорошо относиться типа к резюме, можно даже писать его при помощи ИИшки. Но главное, типа, знать особенности компании и о себе, типа, тоже ж надо говорить именно правильные ключевые моменты.
Угу.
Типа там уравновешенная, соло там собранный, командный, бла-бла-бла, все в этом духе.
Угу.
И можно, например, брать, например, заставлять, ну вот сейчас пользуются все ИИшкой, можете просто банально вкидывать в нее информацию о себе, ну, как резюме сказать, напиши мне резюме там для такой-то компании, используя какие-то там важные ключевые способности, ну, там, слова, чтобы обхитрить АТС.
Угу.
Его можно обхитрить, в принципе.
Щоб краще, швидше на роботу взяли, да?
Мгм. Да, можно просто составить себе, ну, грамотное резюме, это ж типа не просто так говорят, что там его прочтут там и так далее. Если человек берется смотреть резюме, то это ж типа просто он глянет вот так вот типа по списку. Ну и позадаете, ну, непосредственно уже на собеседовании.
Угу. Угу. Ну да.
А если ты в электронном виде подаешь, то вероятнее всего, что она попадет не в руки человека, а в руки алгоритма, который будет отсеивать или наоборот продвигать тебя в очередь.
Угу.
Да, только главное, чтобы еще люди резюме делали, исходя из того, куда они собираются идти. То есть информацию для этих АТС подстраивали так, чтобы там были ключевые слова, которые типа их резюме будет продвигать по рейтингу. Ну, если типа говорить про АТС, это просто алгоритм, который берет и проверяет в резюме ключевые слова.
Чуєш, а ще скажи таке з свого досвіду, як швидко беруть в Ірландії на роботу?
Ну, сами по себе, типа, ирландцы, если по знакомству, то, в принципе, тебе просто звонят и предлагают уже на следующий день там или в начало рабочей недели выходить.
Угу.
Тебе сразу начинают вводить в курс дела, ну, там, например, как на предприятии, например, неважно, кем ты там устраиваешься.
Угу.
То есть у тебя идет, типа, ну, как стажировка сразу идет. Она оплачиваемая, и оплачивается она не меньше, чем...
Угу. Угу. Мінімалка.
Да, не меньше.
Угу.
То есть, и, естественно, типа, они там проводят и инструктажи, и все остальное. Если, например, работать не на предприятии, любого человека надо, вот, чтобы у него были, типа, пройденные сертификаты в электронном виде, они там проходятся.
Угу.
И как только там в системе будет стоять галочка, что ты прошел курс, типа, все отлично. Там даже на одном собеседовании тебя могут там задать тебе вопросы касательно, как вы там поведете себя в той-то или иной ситуации касательно безопасности.
Угу.
Ну, есть такое. Вот. Ну, это если говорить прям. Вот это, к примеру, Зиммер я брал.
Угу.
Ну, там так работает это все. То есть пока тебя, типа, не будут, не обучат, не расскажут, не там про безопасность, про все остальное, к работе могут не допустить.
Угу. Я зрозуміла. А ще кажуть, що ірландці нікуди не поспішають, і з моменту подачі резюме можна чекати пару тижнів.
Это не везде так.
Ну, але частенько буває, да?
Ну, вообще-то да, конечно, они там типа особо не торопятся, особенно если у них кадры уже набраны.
Угу.
И у них, например, есть там расчет на то, что они знают, что кто-то будет уходить, или у кого-то будет отпуск, или что-то еще, то они могут тебя там, естественно, это там тебе набрать. Ну, а так, естественно, никто об особо ничего не говорит, да и, в принципе, когда ты отправляешь резюме в наше время, тебе обычно никто ничего не присылает. Там ни офферов, ничего такого, ни отказа, ни привета, ни ответа, потому что ATS-система могла захавать резюме. И оно там лежит дальше, на дне океана.
Тобто потрібно прозвонювати і самому нагадувати про себе, да?
Ты, конечно, можешь так делать, но иногда, типа, это может обернуться против тебя. Как у меня было с Зиммером. Ой, не Зиммером, а с этим Зестом.
Тобто просто чекати?
М?
Тобто виходить, що просто чекати?
Ну, в основном ты ждешь, а другое, ну, типа, во-первых, идешь. Как она что называется? Вот, например, если у них у Intreo есть партнер, Тураснова, они занимаются, в общем, как трудоустройством людей.
Угу. Угу.
Ну, можно в эту организацию обратиться, у них там есть и вакансии, они могут тебе даже что-то подыскать, предложить. В принципе, они этим занимаются. Помогают тем, кто находится на джобсикере, на этих выплатах, искать работу. И там разные регионы и так далее.
Угу.
Но <clears throat> сразу скажу, что приветствоваться будет наличие автомобиля, потому что без автомобиля вероятность сразу падает, что тебя на работу возьмут. Если, разве что, если ты не живешь в одном и том же месте, где и работа находится.
Ну да.
Вот, с автомобилем тебя могут с руками и ногами взять, типа, будешь в приоритете.
Ну, знание английского, само собой, но это надо, на английском надо хотя бы уметь разговаривать. Это важно.
Або хоча б розуміти, що вони кажуть.
Ну вот, само собой.
Угу.
Потому что, типа, из серии, ну вот есть работы там, которые не требуют каких-то тяжелых этапов для ее выполнения. Например, есть какая-то там четкая последовательность, простая, цикличная, типа вот на такие работы людей берут. Сезонные работы по контракту. У некоторых фирмы, которые там, есть у них заказ, они там дают срок там выполнения его на 3 месяца, на 3 месяца берут и нанимают людей по контракту.
Ну да. А розкажи про відношення ірландців, ірландських роботодавців до українців, тому що мене часто запитують в коментарях, яке відношення, як вони ставляться до наших людей. От з свого досвіду, де ти там був, яке було відношення?
Они относятся вообще типа идеально как ко всем. У них на работах не приветствуется вот буллинг, подобные вещи, и все они очень быстро пресекаются. То есть, если кто-то будет этим заниматься, его там уволят, например. Если ты... В основном они все всегда относятся лояльно ко всем. Нету такого, что возникают, ну, вот есть какие-то конфликтные ситуации, если они возникают, то они типа должны решаться на месте по факту, либо кто-то будет на кого-то жаловаться, и исходя из жалоб уже можно будет получить увольнение. <laughs> Во всяком случае, все играет роль того, как ты себя ведешь.
Ну так, да.
Есть разные работы, где ирландцы, например, вот если ты работаешь на предприятии, там работает четкий свод правил, чего делать можно, чего делать нельзя. Какие конфликты на рабочем месте должны, ну, могут возникнуть только, наверное, в каком-то минимальном количестве, по каким-то мелочам. То есть кто-то что-то делает неправильно. Люди конфликтуют, это нормально. Но в целом, типа, у них нету предвзятого отношения, потому что если человек делает свою работу, значит, все хорошо.
Ну, це ж живі люди.
Но иногда, конечно, ирландцы, типа, могут хитрить, потому что, например, понимают, что им там, например, никто ничего особо говорить не будет, они могут делать работу там в своем каком-то
Угу. В міні-режимі чи не поспішать?
спокойном темпе, да, а если видят, что человек, вот, например, иностранец пашет, то они могут ему, например, еще какую-нибудь подкинуть работенку, <laughs> за которую ему никто платить дополнительно не будет.
Ага, я зрозуміла. Але взагалі-то овертайми вони оплачуються. Вони в два рази оплачуються, так?
Каждый раз по-разному, у некоторых работает по-другому, там, исходя из того, как ты там работаешь, на одних работах есть коэффициент, который умножает, короче, зарплату за час. То есть, типа, один раз, там, говорят, в субботу вы выходите, у вас в полтора раза, типа, увеличивается, в воскресенье в два раза увеличивается.
Угу. Або в дні, коли свято, так?
Ну, типа того, конечно.
Святкові дні. Угу.
Ну, вот как-то так они работают. Ну и овертаймы народ охотно идет, потому что на них действительно ты получаешь фактически, ну, все эти деньги, которые ты заработал в будний день. Ну, в будние дни.
Угу.
На выходных ты можешь заработать.
В два рази майже більше.
Ну, фактически, да, у тебя зарплата увеличивается в два раза.
А в тебе є якийсь досвід твоїх знайомих, щоб ти міг розповісти про когось?
В чем именно?
Ну, неважливо, якась робота, просто для прикладу. Там хтось працював, там.
Ну, то же самое, там, типа, литовское предприятие по производству спортивных добавок и питания. У них работает это так. <clears throat> Сейчас будет приеду. У них это работает так. То есть в субботу и воскресенье овертайм дни каждую неделю. Можешь выходить хоть каждую неделю и работать без выходных, без перерывов.
Угу.
Но дни овертайма ты работаешь 12 часов.
Ага.
И все, короче, выплаты, ой, ну, заработная плата твоя увеличивается в полтора раза фактически.
Ага.
То есть там типа множитель идет по часовке.
Угу. Угу.
И ты за буквально 2 дня, за 24 часа можешь отбить то, что ты там, например, ну как отбить, <laughs> заработать дополнительно еще столько же, сколько ты заработал в будние дни.
Ну, заробити.
Ну, чуть-чуть меньше, правда.
Ну так, да, як за неділю.
Чуть-чуть.
Ну, за тиждень робочий.
Да, и так получается, что овертайм выгодный и, ну, все равно это рабский труд такой жесткий. 24 часа за 2 дня отработать. Ну да, и плюс тебе там хорошо заплатят, но да даже вот типа здоровье вообще типа не понимаю, как это, ну, время там на работе 12 часов провести.
Ну так, звичайно. Здоров'я.
Когда просыпаешься, я не помню во сколько, когда у них там рабочий день начинается.
І в ночну зміну, так?
Да, там же идет эта ж пересменка, типа постоянно одну неделю ты работаешь днем, другую неделю работаешь ночью.
І там фізично важко треба переносити оці важкі мішки.
Ну, их ты, в общем, особо не таскаешь, ты их. В основном же все идет как погрузчиком на этаж тебе приносят форклифом эти мешки.
Угу. Угу.
Ты на этой штуке, на, как она там называется?
Угу.
Ну, на переноске или как она там называется.
Угу.
Подносишь их себе, дальше уже, конечно, руками тебе надо резать мешок, ссыпать это все в контейнер.
Ну, а контейнер кілограмів 10 перетягати треба.
Чего?
Ну, контейнери ж великі бувають, ти казав, що є.
Ну, там для разных замесов есть замес на сколько там, на 500 килограмм, на 250, на 150. И туда там, например, надо в контейнер для 500 или там тонну, я не помню сколько точно. Там скидываешь, например, там 30 мешков за один раз.
Угу.
И вот так вот, типа, помимо того, что ты их там скинул, тебе ж надо еще взять, отсортировать там мусор. Берешь бумагу в бумажный контейнер, пластик в пластиковый. И потом он же забивается, тебе надо его тоже, опять же, упаковать и постоянно, типа, вот это.
Ну да.
Ну, тяжелая работа, на самом деле. Не все ее вывозят. Я даже не знаю, типа, людей, которые способны отключить. Не, ну, я их там видел и знаю, но сам я не понимаю, как это работает.
Мгм.
Отключить мозг и выполнять тяжелую работу на протяжении недели, целой недели или даже месяца. Я знаю людей, которые 3 месяца работали без выходных.
Капець.
И ты такой думаешь, а я 2 недели еле отработал.
Угу.
Ну, это ж тяжело. Так что в плане работы еще ж есть куча призрачных вакансий.
Це яких?
Ну, те, которые создают видимость о том, что как бы работа есть.
А навіщо це?
Ну, это типа какая-то, короче, это для статистики, для сбора данных. Вот, например, для маркетологов, для еще кого-то и собирают, короче, данные о пользователях, потому что в 21 веке вот эта информация из резюме, из как в АИшке, например, люди там общаются там с АИшкой, как с психологом. Вот эти все вещи собирают данные. Ну и вообще данные вот эти, которые собирают, люди могут продавать компаниям, которые по маркетингу работают, по рекламе.
Угу.
Эти данные за очень большие бабки.
Угу.
200 с чем-то таких вот развернутых данных о человеке, которые будут, ну, знаешь, эти данные используются для того, чтобы тебе в рекламу втюхивать, отправлять тебе уведомления по почте с предложениями.
Угу. Да-да, я зрозуміла, про що ти. Ага.
Вот. И вот эти вот пустые вакансии, они созданы для того, чтобы собрать эти данные.
Угу. Тобто ти просто відсилаєш і чекаєш, а тобі ніколи не прийде відповідь.
Да, тебе никто не придет ответа, потому что этой работы не существует, а тебе собрали данные, которые можно потом на...
Кудись використати.
Да, их можно там специально загнать на базы данных, которые там используют все эти штуки, там, маркетологи, яичники, еще что-то еще, и спамить тебе там из серии потенциально нужный для тебя товар.
Угу.
Отправлять тебе, то есть, типа...
Бачиш, про це навіть не знала.
То есть ты там любишь, например, там блинчики, оладушки, и тут тебе бац, прилетает реклама с блинчиками и оладушками. И ты идешь их покупаешь. Ну, не то чтобы это бы, типа, было плохо, но интересно.
<laughs> Ой, це точно. Ну все, дуже дякую велике, що розповів.
Да, это
Зараз я зачитаю вакансії, які є
<laughs> потенциально есть.
потенціальні зараз на даний момент в групах, які потребуються. Ну, це, звичайно, що буде дуже маленький відсоток, але просто для прикладу.
Так от, я буду вам зараз читати загалом різні вакансії, які потребують зараз в даний момент роботодавці, скільки платять, і локація в деяких оголошеннях є, тому якщо вам цікаво, тому давайте дивитися. Ну ось, перший із них. Ну так буде, напевне, вам не зручно, я буду просто зачитувати. Робота в Ірландії, графство Ветерфорд. Потребується Kitchen Porter. Ставка 14,50 євро в годину, днівні зміни, проживання надається. Тобто це така вакансія, на яку можна влаштовуватись, вам нададуть якусь кімнату чи місце в кімнаті. І коштує таке житло в них 100 євро в неділю. Одна-дві людини в кімнаті. Значить, що потребується? Досвід роботи на кухні, базовий рівень англійської мови, житло затишне недалеко від місця роботи. Ну, ось така є вакансія. Давайте другу дивитися. Наступна. Потрібно 5 чоловік для роботи віком від 18 до 35 років. Робота в межах Дубліна. Оплата від 150-200 євро на день. Що потребується робити? Зовнішня та внутрішня покраска будинків бажано з авто. Може, комусь цікаво, може хтось на таку влаштується робота. Далі. Потрібен автомеханік в Дубліні з досвідом роботи. Житло не надається. Ну і всі питання по телефону. Далі потрібні робочі на фабрику по установленню вікон. Ми шукаємо енергічних, відповідальних, 5 днів в неділю, 16 євро за годину. Це робочі в цех, або спеціалісти по монтажу на об'єктах. Зарплатня 18 євро за годину. Базові знання англійського і наявність автомобілю. До речі, це те, що я вам казала у своїх попередніх відео, що якщо у вас є автівка чи права, обов'язково їх беріть сюди по можливості. Тут вам буде значно простіше знайти саме головне – це житло і роботу, розумієте? Тому що є такі локації по роботі, що автобуси туди просто не ходять, або це буде дуже довго добиратися. Тому обов'язково беріть. Далі вакансія, збірник столярних виробів. Локація в Дубліні. Хочуть знайти менеджера по виробництву. Наступна вакансія. Потребуються робочі на повний день. Компанія біля Дубліну шукає надійних і трудолюбивих людей в команду. Які обов'язки? Різка, сортування і укладання металу, робота на ділянці прийому металолому, фізична праця, навчання на місці. Платять вони 13,5 євро в годину, ну мінімалку для Ірландії. Щотижневі виплати по четвергах. Тільки full-time, тобто повна зайнятість. З понеділка по суботу з 8 до 5 вечора. 5-6 днів в тиждень. Наступна вакансія.
Також в Дублін. Ну, бачите, багато вакансій в Дубліні, тому там і так складно знайти житло. Потребується оперативний робочий. General Operative. Компанія дає житло 100 євро в тиждень, плюс комуналка. Потрібні люди для роботи в командах по створенню садів в приватному секторі. Основні задачі: посадка дерев, робота з ґрунтом, догляд садочків. І також потребується наявність свого транспорту, тобто автівка. Скільки платять в годину, не написано. Також ось є така вакансія для жінок, шукають няню, помічницю по господарству. Часткова зайнятість 30 годин в тиждень, місто Брей. Далі, наступна вакансія. Потребується електрики та сантехніки. Англійський бажано B1 і вище. Не агентство. Локація Голвей. Ще є вакансія також в Дубліні 18, фармацевтична компанія. Microbiology. Без досвіду можна, потрібна англійська мова. Заробітня плата 28 тисяч євро в рік. І плюс ваші перепрацювання, тобто години, які ви працюєте овертайм, і вони оплачуються вище, ніж звичайно.
Овертайм.
Компанія велика, більше 20 років їй, різні графіки тут є. 3 дня робочих, оплачуються без ставки, 5 днів зі ставкою, 21 день вихідний на рік, ну і тому подібне. Потрібні два майстри-універсали, а саме гіпсокартон, шпаклівка, фарбування, монтаж кухонь. Внутрянка, якось так називають вони. Робота в основному в Дубліні, заробітня плата в день 150 євро плюс. Ну, не знаю, скільки там вони будуть реально. Та почекай, ну зараз підемо вже, ну. Ну, зай, давай чуть-чуть вистигне і підемо.
Я попробую. Я попробовал.
Візьми, поки витри, щоб не засихало. Може, до речі, трошки водою. А, ти ж чайник забрав. А, і тут людина написала таку свою думку і пораду для людей, які шукають роботу в Ірландії. Рекомендую шукати роботу в ірландських сайтах по пошуку роботи. Краще працювати в ірландців, пишуть. Багато хто хоче взяти на роботу українців, тому що вони не балувані, як ірландці. Будуть у вас захищені права, у вас буде 4 неділі робочих в рік оплачуваних. Я так розумію, це про відпустку говорять.
Да, отпускные.
Да, тобто відпускні, якщо тут офіційно працюєш в ірландців, то офіційно вони оплачуються.
Главное, чтобы еще люди резюме делали, исходя из того, куда они собираются идти. То есть информацию для этих ATS подстраивали так, чтобы там были ключевые слова, которые типа их резюме будут продвигать по рейтингу. Ну, если типа говорить про ATS, это просто алгоритм, который берет и проверяет в резюме ключевые слова. То есть
Всім пока!